Як налаштували роботу під час війни, адміністратори Лозівського центру надання адмінпослуг поспілкувалися з головою Харківської обласної ради Тетяною Єгоровою Луценко під час її візиту до Лозівської громади двадцять другого березня.
Знайомтеся, це наші адміністратори. Послуги у нас надаються всі, ну, всі базові, скажімо так, е, реєстрація нерухомості бізнесу, реєстрація місця проживання, всі соціальні послуги, послуги Держгеокадастру, е, ну, двісті тридцять сім, да, двісті тридцять вісім послуг.
Очільниця ЦНАПу Катерина Нараган розповіла, на день приймають вісімдесят і більше людей. Приміщення на таку кількість не розраховане. Центр планували перенести в інше, більш просторе приміщення, але через війну ремонт та переїзд відтермінували.
Отак от ми його спланували.
Угу. Круто. І це ви хочете, щоб вони переїхали?
Круто. Та ми хочемо його зробити. Ми не можемо.
А щоб, ну, звідси ви хочете, щоб їх перевезти, правильно я розумію?
Так, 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 так. Якщо тут сто сім, сто сімдесят квадратних метрів, а, а тут чотириста тридцять п'ять.
Ну це правильно, у вас такі об'єми.
Тетяна Єгорова-Луценко підтримала ініціативу щодо поліпшення умов прийому громадян та закликала провести розрахунок за новими цінами вартості облаштування офісу ЦНАПу. До початку війни оснащення приміщення для адміністраторів коштувало дванадцять мільйонів гривень.